Замовив ролики. Я такі вперше бачу. Що вперше я не знаю, що за ролик. Він на шплінтах якихось і, походу, на підшипниках, бо просто він дуже тяжко провертається. Він якийсь, не знаю, чи саморобний, чи що за ролик. Я, в принципі, не знав. Я позвонив до чоловіка, який продає, попитав про ролики, він сказав, є. Ну, я точно забув ціну, але тільки що підбив. 360 гривень один ролик. Ну, 52 мм його, ну, типа, цей, товщина цього. Так він совпадає все як цей. По висоті, ну, десь там на якийсь міліметр чи два. Ну, так, чуть-чуть вище за цього. То не важно, <clears throat> там вистачає. О, замовив такі ролики, він 360 гривень. А як буде ходити, не знаю. Там воно щось і пише даже. Зараз паузу нажму, подивлюся, що там за номер. Так, протер. Там видно 6004 RS. Це, походу, такі там стоять підшипники. Чи він один, не знаю, не розбирав. Це тільки прийшло. Я їх замовив 4 штуки. Поставлю. У мене там 3, типу, є, а ті ще нормальні. 3 треба було, але я казав 3-4, то він таки замовив. Це подивлюсь, не знаю, поки що. Яке там сьогодні 1 червня 24 року, побачу, скільки вони відходять. Та й тоді, можливо, напишу ще якийсь відгук про ці. Не знаю, зараз не буду давати номер там, кого я замовляв. В принципі, він всі положив, які були в нього. Бо він казав, що є чи 3, чи 4, я всі положу. О. Якщо треба буде, все сподобається мені, як вони будуть працювати, тоді дам номер. Отакі ролики. Не знаю, вони типу саморобні. О, з цієї сторони не показував. Тут не зрозуміло, чи вони розбираються, чи вони, як воно там зроблене, не можу сказати. Можливо, проточка така, воно так іде. Отаке. Подивлюся, побачу, як працюють вони. Ну, люфту тут взагалі нема. Вони ледь, ледь прокручуються. Все. Отаке ролики такі. Побачу, як роблять.